Вчора фактично було оголошено губернатором так званим Гладковим про те, що в Білгородській області в чотирнадцяти населених пунктах фактично вводиться режим особливого контролю і, ну, фактично, якщо не заборони, то суттєвого обмеження в'їзду для місцевих мешканців. Мова йде про чотирнадцять сіл в районі Шебекіно, Грайворона, по смузі, прилеглій до території України. Це чотирнадцять, нагадаю, населених пунктів. Звідти люди і так виїжджали. Останнім часом, як ми знаємо, оскільки це фактично зона бойових дій, туди постійно прилітали дрони, якісь вибухи відбувалися, обстріли. І от місцеві мешканці поступово покидали цю територію. Але зараз вже на офіційному рівні, от Гладков, так званий губернатор, представник злочинного кремлівського режиму в Білгородській області, вчора це озвучив. У зв'язку із вкрай складною оперативною ситуацією влада обмежила в'їзд до цих чотирнадцяти населених пунктів, які розташовані неподалік кордону з Україною. Туди заборонено, зокрема, в'їзд громадського транспорту, таксі, а мешканці, які захочуть туди приїхати, місцеві мешканці мають подати про це заздалегідь заявку. І їхати вони мають у спеціальному одязі, в касках і різних засобах особистого захисту, бронежилетах і так далі. А всі будинки, які все ще залишились у цій буферній зоні, фактично санітарній, їх охоронятимуть силовики російської Росгвардії, будуть ка пе пе встановлені на в'їзді, і всередині будуть фактично розквартировані російські окупанти, різноманітні мілітарні формування від російських збройних сил, так званих, до Росгвардії та інших формувань силових. Пєсков коментував всю цю історію, його запитали журналісти про те, що відбувається, чому до таких заходів вдаються. І от рот Путіна, речник Путіна заявив, що це нові практики, які диктує нова, нова реальність. Тобто от ми маємо новий евфемізм, по суті, новий термін від Кремля після жесту доброї волі, так, якогось фактично такого формулювання. З'явився ще один такий новоязівський конструкт від Кремля – нові практики. Нові практики – це створення санітарної зони, по суті, на території Росії, вимушено через те, що відбуваються бойові дії. Отже, Росія розв'язала війну, але санітарну буферну зону створює зараз на своїй території і відселяє, по суті, людей уже і більш, з більш як десятка населених пунктів. Поки що лише на території Білгородщини, але це, але це вочевидь, лише початок. Ну і далі перейдемо до інших важливих тем сьогоднішнього дня, зокрема до посилення присутності НАТО в Україні. Але почнемо цю тему розкривати, власне, із повідомлень від наших сусідів, від поляків.
Польща вирішила провести воєнну, по суті, операцію, мілітарну операцію на кордоні із Білоруссю. Все це пов'язано із загрозами гібридними, різноманітними з боку Білорусі. І Варшава з першого серпня починає нову операцію з гарантування безпеки на своїх східних кордонах від Білорусі під назвою «Безпечне Підляшшя». Ця операція буде проходити. Про це вчора під час прес-конференції заявили глави Міноборони і Ем Ве Ес Польщі, міністри відповідні, і заявили, що ця місія буде доволі таки масштабною. сімнадцять тисяч військовослужбовців візьмуть участь у операції «Безпечне Підляшшя» в військових таких навчаннях, і не тільки навчаннях, але фактично зачистці цієї території, укріпленні кордону, його безпеки від Білорусі. І от бачимо, задіяно дуже-дуже серйозні військові сили. вісімнадцята механізована дивізія Польщі буде розгорнута, Збройних сил Польщі буде розгорнута на східних кордонах Польщі, на кордоні з Білоруссю. Е, власне, чекаємо на істерику Лукашенка з цього приводу. Лукашенко ж нещодавно зовсім бачив загрозу з українського боку і свої війська розгортав на кордоні з Україною. Е, навіть були такі чутки, що збирається напасти білоруський диктатор і, по суті, почати сухопутну агресію. Е, але ці чутки були не підтвердженими, і згодом Лукашенко так само раптово, як війська розгорнув, так само їх і відвів від кордонів з Україною, заявивши, що напругу вичерпано, ліквідовано. То, що зараз же ми бачимо, що поляки серйозно взялися за оборону свого кордону з боку Білорусі і цілу дивізію там розгортають. Поки що основною загрозою з того боку, з боку білорусів, є вторгнення нелегальних мігрантів, які навіть нападають на польських військових. Є і летальний випадок, на жаль, у цьому сенсі зафіксований після таких нападів. Загалом, ну, от сотнями затримують цих мігрантів, різноманітних кур'єрів, які їх перевоз-, переводять через кордон. Поляки тепер вирішили долучити до оборони і охорони свого східного флангу, східного кордону також і цілу механізовану дивізію.